Взуття мікс, осінь, зима, перший сорт, вага двадцять кілограмів, ціна два дев'яносто за один кілограм. Так, саме перше, що я дістала, це ось такі чоловічі квешуа, зимові, теплесенькі, в сорок два сорок три розмір. Ось така моделька. Подивіться, які вони крутезні, які вони теплесенькі. Ось така моделька. В воду не проникне, це сто відсотків. <laughs> Наступне, що нам попадається, це ось такі чоловічі е, черевики. Тверденькі, вони робочі, я знаю, що це фірма Кат. Так, в розмірі сорок два. Ось така моделька. Йдемо далі. Наступна ще одна пара чоловічих. Ці вже такі легесенькі, ті були важкі, а ці дуже легенькі. Розмір сорок три. В дуже крутому стані. Наступна. Ось така моделька жіноча, шкіряна, розмір тридцять вісім, осіння. Ось так вони виглядають. Йдемо далі. Дитячі кеди. Розмір, це, до речі, Clarks. Розмір я не бачу. Ага, є розмір. Розмір двадцять два. Ось така маленька, такі гарні дитячі капчики. Теплесенькі. Наступна моделька йде ось такого плану. Це у нас буде тридцять восьмий розмір, шкіряна моделька, ось така жіноча. Йдемо далі. Наступна пара, подивіться, які тут капці нам попалися. Розмір я, правда, не бачу. Тяжко зорієнтуватися, я думаю, це десь буде, ну, напевно, сорок третій, сорок другий. Але подивіться, які вони круті. Я ближче підійду. Ось так вони виглядають. Підошва тут дуже масивна. Ось така моделька. Наступні це ось такі дитячі, теплесенькі, дуже теплесенькі. Розмір не бачу. Думаю, що це десь буде тридцять четвертий, тридцять третій. Орієнтовна така моделька. Йдемо далі. Теплесенькі кеди, зимові, класні, в розмірі. Не бачу розмір, я думаю, що це десь тридцять дев'ятий, сороковий розмір. Ось така моделька. Крутезні. Наступні йдуть ось такого плану. Це у нас на каблучку осінні. Розмір сорок. Ось така моделька жіноча. Далі. Ще одна пара жіночих. Теж вони тут такі тепленькі. Оця тканина, вона теплесенька. Розмір четвірочка пише, ось так вони виглядають. Наступні. Чоловічі. Чоловічі. Розмір, я думаю, сорок третій, сорок четвертий, напевно. Тут не пише. Ось така красива моделька.
Так, далі жіночі. Жіночі, пише п'ятірочка, це іде бренд Next. Ось так вони виглядають. Так, наступна пара. Ось така крутезна, теплесенька, зимова. В розмірі розмір тридцять вісім. Ось така моделька. Йдемо далі. Далі це у нас ось така жіноча модель. Розмір тридцять дев'ять. Осіння. Наступні ось такі дитячі, теплесенькі зимові, ніби уги двадцять п'ятого розміру, але вони, подивіться на їхній стан. Стан у них іде ідеальний. Ось. Підошва. Наступна пара це йде ось такого плану, теж шкіряна, сорок першого розміру. Чи це не шкіра? Це швидше за все не шкіра. Помилка. Наступна ось така моделька. Так, в розмірі не бачу розмір, напевно, тридцять восьмий. Ось так вони виглядають. Жіночі. Йдемо далі. Ось така крутезна пара жіночих. Це, напевно, тридцять сьомий буде. Ось так вони виглядають. Ззаду є е, шнурівочки, зав'язочки. Так, це тридцять сьомий розмір. Ось така моделька. Так, наступна на каблучку ось такого плану. Еко. Розмір тридцять дев'ять. І остання пара, вона теж буде на каблучку, розмір тридцять сьомий, дуже красиво виглядає. Ось така жіноча моделька. Все, я вам показала цілий лотик, вага двадцять кілограм, ціна два дев'яносто, тому поспішіть зробити своє замовлення вже зараз.